Астрологічний прогноз від 21 червня. Найближчий місяць аварії на Запорізькій атомній станції не прогнозую, тобто великої аварії, типу як Фукусіма або Чорнобиль, в прогнозах я не бачу. Можливо, ну, якісь більш-менші проблеми, які не мають катастрофічні наслідки, які не призведуть до відселення людей там, з Запоріжжя, з Мелітополя. Може, таке можливо, але ну, таке глобальне, як всесвітньо відома катастрофа з наслідками там радіаційними, такого в прогнозі найближчий місяць я не бачу. Що є в прогнозах? 20-21 червня місяць знаходиться в напруженому в опозиції до Плутона аспекті. Впродовж цієї війни, в більшості випадків, коли є напружені аспекти до Плутона, то Російська Федерація залякує або ядерною зброєю, або взривом Запорозької атомної станції. В ці дні, в районі 20-х чисел червня, планета Марс, яка пов'язана з військовими, знаходиться з негативним аспектом Ліліт. Це означає, що некоректне, ну, поведінка військових, от, типу там замінувати, наприклад, станцію. Але, <clears throat> ну, щоб в центрі увазі опинилася оця тематика, такого немає. Значить, в центрі увазі в астрології означає Сонце, воно переходить в знак зодіака Рак. Значить, ну, воно найближчим часом не має якихось складних аспектів до планет, які пов'язані з глобальними катастрофами, Плутон і Уран. Найближчий такий складний аспект Сонце матиме з Плутоном через місяць 21 липня. Тому, виходячи з тої ситуації, ну там 21, 22, до 3, 23 липня, в общем, наприкінці липня, виходячи з тої ситуації, що буде там, тоді будемо прогнозувати. Ймовірно, то щось теж інше буде, не пов'язано з катастрофою, але зараз прогноз про найближчий місяць, ну там до середини липня, типу. Меркурій зараз наближається і війде в знак зодіака Рак 27 червня війде в Рак. Рак означає сидіти вдома, Меркурій означає, куди люди рухаються. Тобто, якщо б була катастрофа, то це б було видно, що планети в таких положеннях, що люди починають кудись бігти, переїжджати, евакуватися. Таких аспектів я зараз не бачу. Меркурій знаходиться в знакі зодіака Близнюки, який означає переміщатися близько кудись, а потім вообще входить в Рак. 27-го буде напружений аспект до планети, Більш масштабної планети з катастрофами пов'язаний Уран. Але знову ж таки, Сонце в холодному аспекті до Сатурна, Меркурій йде на холодний аспект, в Ракі, який з домом пов'язано, це щось не те буде, що масова радіація, це інші якісь там на війні військові дії, вважаю, що будуть. Дійсно, в карті Путіна зараз наприкінці липня період, коли він лякає. От, а також в загальних прогнозах Ліліт означає лякати, і зараз от Російська Федерація Ліліт з Марсом, тобто лякають. Ще хочу сказати, що ну от Марс, він в складних аспектах, але Марс означає якусь зброю немасового знищення наприкінці липня. От в контрнаступі ми це бачимо, що не за допомогою там масових літаків чи суперзброї іде контрнаступ, а за допомогою там танків або гармат. Танки, гармата – це локальна зброя, їй не можна знищити там ціле місто, наприклад. Ну, це як по аналогії, які зараз проблеми у війні. Так, повний місяць, він буде в Козірогі, теж в холодній позиції, далековато від Плутона. Таким чином, те, що буде викликати максимальні емоції цього місяця, воно теж не виглядає як пов'язане з, ну, як з радіацією. Якщо подивитися карти минулих катастроф, наприклад, Чорнобильської катастрофи, то ми там бачимо планети в Стрільці, які означає переїжджати далеко, Юпітер з Марсом в такої позиції, які означають міграцію людей, тобто відселення якесь. А також от напружений аспект з Плутоном. Чорнобильська катастрофа знаходилась 2 дня від затемнення, і затемнення було прямо на Плутоні. Я кажу, Уран, Плутон, планети масових катастроф. Ну, Плутон в більшості. Зараз напружені аспекти до Плутона були в затемненні, але затемнення було 20 квітня, ну, давно. <clears throat> Значить, тоді, до речі, теж лякали в кінці квітня ядерною зброєю. Хіросіма, наприклад, от Сонце в з'єднанні з Плутоном теж було. Планети такі, ну, в рухливих більше знаках зодіака, там Близнюки, Дєва, які означає суетіться, щось там, кудись щось рухатись. От, і Фукусіма аварія теж були аспекти, от до Урана дуже багато аспектів. І серединна точка між затемненнями. А затемнення було на Плутоні. От така серединна точка наступна, вона буде, от, собственно, наприкінці липня. Тому я вважаю, що от зараз полякають зривом на Запорізькій атомній станції і ядерною зброєю. Наступні лячки будуть, ну, наприкінці липня.
От, зараз, поки Марс з'єднується з Ліліт, то це означає лаятися, погрожувати одне одному. І тому йдуть погрози. Ну, йдуть, ну, в бік України, типу, погрози і 21-го, 22-го, 23-го, ну, це буде сильно. Ну і 27-го, коли Марс буде в напруженому аспекті до Урана. От. <clears throat> Ну, таким чином, дійсно, період складний, але такого, щоб, ну, були ефекти масових катастроф, я б такого б не прогнозував зараз. А ото, що наприкінці липня, там нюанс буде такий, що ну, давайте ближче туди будемо прогнозувати, я буду прогнозувати, виходячи там з тієї ситуації, яка буде на той момент складатися. Дякую вам за увагу. Якщо хтось хоче індивідуальний прогноз, то приймаються замовлення. Влітку я працюю цього літа, ну, тим більше війна, буду вас інформувати про астрологічні теж події. Дивіться ці відео і до наступних зустрічей.